Чи є чесними та прозорими нинішні парламентські вибори? Їхня організація і весь процес виборчої кампанії дають підстави сумніватися в демократичності виборчого процесу. Свої міркування з цього приводу висловив і екс-мер Одеси Едуард Гурвіц.
Як звичайний виборець, колишній мер міста прийшов голосувати на свою ділянку. Двір морехідного училища, де вона розташована, був майже пустим. Масового пориву громадян виконати свій громадський обов'язок ми не побачили. Це вже само по собі свідчить про недовіру людей до процедури виборів. І не дивно. Численні порушення під час виборчої кампанії у багатьох відбивають бажання голосувати. Втім, голосувати треба, бо кожен невикористаний бюлетень збільшує можливість фальсифікації з боку влади, яка і так вже повною мірою задіяла сили адміністративного ресурсу.
Выборы – это не только день голосования, это длительный процесс. И этот процесс показывает, что объективности абсолютно недостаточно, потому что админресурс использовался в полную меру. От премьер-министра до дворников, развешивающих флаги на столбах.
Про нечесність парламентських виборів 2012 говорили майже усі, окрім провладних політиків. Дехто передбачав небезпеку масових фальсифікацій. Численні порушення були зафіксовані вже у ході виборчої кампанії, отже, можна не сумніватися, що їх набереться багато під час голосування і особливо підрахунку голосів. Олександр Виноградов, Олена Новак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».